Всім привіт, мене звати Оля, і сьогодні я хотіла з вами поговорити на одну дуже важливу для мене тему, а саме планування часу як, ну, дуже тривожна людина. Перед тим, як ми почнемо, я хочу вас попросити підписатись на цей канал і залишити лайк цьому відео, тому що це мені дуже допоможе в розвитку мого каналу. Почнемо з того, що таке тривожність. Тривожність – це стан емоційного неспокою і напруги перед потенційною загрозою. Що таке потенційна загроза? Потенційна загроза – це, наприклад, дикий кабан, який біжить на нас з хащів. Це дедлайн за два дні. Це дзвінок з незнайомого номеру. Кілька речей, які я впровадила в своє життя, щоб якось тримати мою тривожність під <laughs> контролем. По-перше, раніше, коли переді мною був великий обсяг справ, то я на це дивилась як на загальну картину. Я оцінювала час, який мені буде треба на те, щоб все це зробити. Наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році я пішла до стоматолога, щоб перевірити зуби, і виявилося, що мені треба робити не один чи два зуби, а мені треба робити <laughs> повний рот, так би мовити, і видаляти зуби мудрості, і хоча, хоча, знаєте, кількість зубів мудрості, які є в мене роті, в роті, вони не співпадають з рівнем моєї мудрості, яку я б очікувала від себе. Коли я уявляла, скільки разів треба буде сходити до стоматолога, щоб все це виправити, скільки часу це займе, то в мене вже в голові була тривожність, я відчувала себе вже втомленою, тому що це був дуже великий обсяг роботи. Так само в мене було, коли я змінювала прізвище е, після одруження, і я дивилась на весь цей обсяг документів, знаєте, як на загальну картину, і їх було дуже багато. Але зараз я сприймаю такі речі, як просто рівні в комп'ютерній грі. Тобто ми не дивимося на список справ загалом, а робимо речі крок за кроком. Ми концентруємося на одній речі і не думаємо про всі інші. Тобто ціллю зробити не завершення списку справ, а поставити за мету рухатись в <laughs> правильному напрямку. Тобто не думати, що мені треба зробити те, те, те і те, а сконцентруватись на чому одному. Мені спочатку треба зробити те і все. Як ця річ зроблена, то ми йдемо далі і радіємо, що вона зроблена, а не думаємо, що ну, щось я зробила, але залишилось дуже багато. Друге – це відпускати речі, які ми вже зробили. Тобто не думати про те, що з ними <laughs> станеться і що треба буде перероблювати. Я думаю, що тривожні люди зрозуміють це відчуття. Це коли замість радості, що ви щось зробили, ви починаєте придумувати в голові там тисячу сценаріїв, що щось там піде не так. Наприклад, ви відправили якісь документи чи презентацію колегам, і замість того, щоб порадіти і викреслити це зі списку справ, ви думаєте, що ага, ну не знаю, там треба буде щось переробити, чи мій мейл не дійшов.
І тобто ця річ у вас висить в списку справ. Ви її не завершили. В реальності ви завершили, а в голові ні. Тому я навчилася відпускати такі речі. Тобто, якщо я щось зробила, наприклад, відправила документи, там, віднесла якісь документи, і я не думаю про те, що, ну, <laughs> типу, з тими документами щось точно не так. Я думаю про те, що я це зробила, це добре, я викреслила це, це зі списку справ. Якщо треба буде щось переробити, якщо ця річ не в порядку, це вже буде <laughs> інший пункт. Тобто це вже інша річ, яку треба буде зробити, але наразі ми просто радіємо, що <laughs> ми це зробили, і не думаємо про майбутнє. Третє – це записувати речі, які треба зробити. Хоч це звучить дуже банально, але це дуже розвантажує голову. Наприклад, щоб вийти з цього стану, коли в голові крутиться дуже багато речей і думок, треба просто виписати їх на папір. Найкраще це робити ввечері, наприклад, коли важко заснути, бо думки не дають спати. <laughs> Тоді я люблю виписувати речі, про які я думаю, що їх треба зробити, які я планую зробити протягом тижня, чи дня, чи року, і це допомагає мені впорядкувати цей невпинний потік думок. І, по-перше, це дає розуміння, що в цьому списку немає нічого нереалістичного, просто це потребує порядку. І, по-друге, виписування речей е, дає відчуття е, контролю. Допомагає заспокоїтись, тому що повертає нам відчуття, що ми контролюємо своє е, життя. Четверте, це також допомагає організувати е, день, визначаючи план мінімум і план е, максимум. Тобто, напевно, <laughs> завжди будуть дні, коли не вдасться зробити все зі списку справ, або коли з'являтимуться нові речі, які треба буде зробити, які трохи відсунуть на задній план те, що ви там собі на початку запланували. І для того, щоб з цим боротися, я завжди собі визначаю план мінімум і план максимум. Тобто, замість того, щоб оцінювати день як вдалий і невдалий, розуміючи, що під, під невдалим, що нам щось не вдалося зробити чи завершити якусь справу, я роблю список, список мінімум, і я оцінюю його так, що, наприклад, цей мінімум мені точно вдасться зробити. Мінімум речей, які обов'язково треба зробити сьогодні і які не можуть чекати. Але дуже мало речей, які не можуть чекати, якщо чесно. План максимум – це трохи більше пунктів в цьому списку, але е, мій секрет в тому, що я ніколи не додаю до плану максимум всі справи, які я хочу зробити сьогодні. Наприклад, для мене особисто є щось важливим. Там тридцять хвилин розмови німецькою мовою. Воно для мене важливе, але я не буду писати такі речі в програму максимум, тому що я це зроблю як завдання з зірочкою. Бо якщо я поставлю це в програму максимум і не виконаю через більш пріоритетні справи, Я буду себе відчувати трохи незадоволеною з, <laughs> з дня, який е, минув. Тому е, план мінімум, який, напевно, вдасться зробити, і план максимум, який вдасться зробити, щоб відчувати себе задоволеним. Я ділю речі за часом і за обов'язковістю. Наприклад, те, що можна зробити сьогодні, і те, що можна перенести на завтра, те, що можна зробити за одну-дві хвилини, і на що треба трохи більше часу. Мені завжди додає мотивації, коли я збираю всі речі, які можна зробити там за одну-дві хвилини, там, не знаю, відповісти на повідомлення, зателефонувати комусь. І я все це роблю зранку, і одразу можна викреслити зі свого списку справ кілька пунктів, що завжди дає такий прилив енергії. І далі я також ділю справи на термінові і нетермінові, і <laughs> всі їх ділю на кількість часу, який треба на їх виконання. І потім роблю термінові справи за швидкістю виконання, тобто від найшвидших до найповільніших. І потім вже переходжу до нетермінових, якщо залишився час. І шоста порада, це може не до кінця стосується планування часу, але дуже гарна порада, яку я прочитала у когось в інстаграмі, яка мені сподобалась і яку я імплементувала в своє життя, це перестати думати про майбутнє після восьмої вечора. Тому що ввечері, коли ми трохи сповільнюємося і виходимо з цього режиму бігу в колесі, мозок вже втомлений. І саме в такі моменти чомусь в голову лізуть думки про, <laughs> про майбутнє, типу, а хто я, що буде далі. І наша задача – це зупинити цей потік після восьмої вечора і пообіцяти собі, що ми будемо думати на ці теми наступного дня зранку. Ввечері, коли енергії мало, в голову завжди лізуть найбільш негативні думки, і дуже важко цьому сопротивлятися. І скажу чесно, спочатку мені дуже було важко себе зупиняти, але трохи практики, і мозок перестає задаватись питанням ввечері, а що ж буде далі? І при світлі дня негативні думки лізуть в голову набагато менше, і взагалі, коли світить сонечко, здається, ніби життя буде дуже, дуже гарне і позитивне, того ми всі негативні думки переносимо з вечора. Ми забороняємо собі думати. І заборонити собі думати про щось і пообіцяти собі подумати про це наступного дня – це набагато легше, ніж здається. На сьогодні це все. Дякую велике за перегляд цього відео і побачимося в наступному. Па-па!